Як розкривається талант в людині. Нещодавно поздоровляла днем народження мамину похресницю, і вона дуже талановита дівчинка. От я їй сказала, от якщо хочеш побачити, на що ти Богові, якщо хочеш чого ти у цьому всесвіті, почни цей талант, який вже є, екстраполювати в життя, почни віддавати, почни розповсюджувати, почни сама бути для себе ювеліром. І ти побачиш, до якої вершини або до якої схильності ти далі можеш воліти. Насправді відкривається якась грань, так? Якась одна маленька сторона. А хто сказав, що за цим нічого не буде більшого? А потім ще більше, ще глибше. І життя саме вже бере на себе цю, цю роль вправного ювеліра і починає тебе ограняти. Саме життя. І талант, він же має шари. Як ми можемо побачити, все починається з того, що ну, я десь там почала співати, да? Або десь там почала щось робити, а потім оп-оп-оп, чи на гоп, і погнало. І дуже багато історій талановитих по-справжньому людей, які досягли успіх, чия зірка запалала, як починаються. Та я взагалі нічого не думав. Я просто зробив оте, опинився там, хтось помітив, щось сталося, оцей фактор щось якось колись чомусь. Це, власне, і є саме життя. Тож, друзі, от настільки все закономірно, якщо щось хочеш дізнатися про себе, будь-що, починай це віддавати, транслювати, але усвідомлено ділитися, не просто так розхитуючи простір, а усвідомлено. Наприклад, в мене є запит, чи можу я досягти певних успіхів у, наприклад, новій сфері, яка мені зараз подобається? М? Я думаю, ну що робити? Я ж не буду там, знаєте, постійно чекати якогось знаку з неба. Я починаю це робити. Потім я відчуваю, чи є оце запалення цієї цікавості, чого, цього е, інтересу до цієї справи. Як мене саме життя починає розгортати в цей бік? Що я відчуваю? Чи є натхнення, наснага, так? А потім треба запитати, що вже відчувають люди, бо вони будуть мати якийсь фідбек. І треба мати дійсно таке неупереджене ставлення до, до себе, щоб чути інших людей, який відгук буде, чи він буде схвальний, чи ну, там не буде лестощів, якщо вам повезе, якщо ви не лестите і не брешете іншим, то й до вас інформація буде доходити, доходити справжня, така філігранна. І ви будете розуміти, це не пішло. Можливо, так, можливо, мені цікаво, але можливо не зараз. Бо талант, ти не зможеш його спинити. Тож починайте ділитися з простором. І життя, як дзеркало, все вам покаже. Ланара в справі.